Почнемо обходити це здання, цей замок. Зараз, може, десь якось прочитаю. Але що я прочитаю? Не по-нашому, як скажу вам, як воно зветься. Ось такі двері чугунні, здорові. Кафешка отака маленька. Раз, зайшли люди туди. І кафешка. Дайте придержусь. Так. А це липа? Ага, липа. А липи цвітуть. Духмяні, духмяні. А двоє йдуть. Угу, вітерець уже. Якийсь вітерець.
Так.
Обійдемо цей замок. Повертай.
Да?
Це ми обходимо замок, так. Жик, щось тут. Орган. Наверно, є всередині органна музика, може, бо вон щось таке написано. Да, коли грає, чи що тут. Музика, бар, генс якийсь. Надо ж понімати. А, отут такий вход. Я вам покажу. Така отделка. Віте гори видно, віте. Отут хтось указує комусь пальцем.
Ленін.
Щас подивимося. Хто ж він такий? Та що там, як і написано буде, толку з того.
Щось, напевно, реконструкція, бо він обкладений. Але показує, що путь якийсь указує кудись. А, ну, я відійду. Може, покажу вам, там часи видно. Щас, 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 щас. Щас, щас. Ого, дерево ще трохи достане до криші. Високе виросло, високе. Тут вход був колись. О, це що, сидіння такі? Якісь сосісочки. <laughs> Зараз підійдемо, подивимося. Ну, що за сардельки тут такі? Це, видно, сідають люди на них, бо стерті. Бачите? Ха-ха-ха. Тут такий невеличкий домик коло. О, тут до дверей таких. Ого. Так, потім пізніше.